Добрий день, друзі! Антоніна і Віталій вітають вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відео ми приготуємо курячі фрикадельки, запечені у вершково-томатному соусі. Страва вийшла дуже смачною і ситною. Її можна подавати на стіл в тому посуді, в якому вона запікалась, як гаряча м'ясна закуска. А можна подавати з різним гарніром. В будь-якому разі буде смачно. І ще, друзі, в цьому ролику ви побачите, як швидко сформувати з курячого фаршу фрикадельки. І так, щоб приготувати фрикадельки у вершково-томатному соусі, нам потрібні такі інгредієнти. Для фаршу курячий фарш шістсот п'ятдесят грам, цибуля сто грам, сіль одна чайна ложка, перець чорний мелений пів чайної ложки. Для варіння фрикадельок перець духмяний, горошок за смаком, сіль одна чайна ложка, лавровий лист три-чотири штуки. Для соуса кетчуп, нема різниці який, двісті сімдесят грам, вершки двадцятивідсоткові триста грам, бульйон сто - сто двадцять грам, вершкове масло для подачі. Друзі, якщо ви хочете ще більше відеорецептів, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куті або в описі. Ставимо воду на плиту, хай нагрівається. А ми тим часом приготуємо фарш для фрикадельок. Друзі, який фарш ви візьмете, куплений в магазині чи змелите його самі, без різниці. У нас готовий покупний фарш. Подріблюємо на терці цибулю. За бажанням можна її перебити блендером. Додаємо її до м'яса, додаємо сіль і чорний мелений перець, все перемішуємо до однорідної маси. Фарш вибиваємо. Друзі, зараз ви побачите, як швидко сформувати фрикадельки з курячого фаршу. Як бачите, фарш не густий. Щоб він не клеївся до рук, змочіть їх у воді. Беремо шматок фаршу, формуємо з нього ось такий м'ячик і видавлюємо з нього фрикадельки діаметром два сантиметри. Тепер ці дії повторимо над каструлею з кип'ячою водою. В окріп додаємо лавровий лист, перець, солимо, занурюємо шумівку, змочуємо руки у воді, формуємо фрикадельки і відразу викидаємо їх в окріп. Не забувайте періодично помішувати, щоб вони не склеїлись. Варимо фрикадельки при помірному кипінні п'ятнадцять хвилин.
Виймаємо з бульйона і складаємо їх в форму для запікання. Готуємо соус. Розігріваємо на сковороді кетчуп і додаємо вершки. Добре прогріваємо, при цьому беззупинно його помішуючи. Якщо соус виходить густий, додайте до нього бульйон, в якому варили фрикадельки. Хай прокипить одну-дві хвилини. І знімаємо сковороду з вогню. Заливаємо фрикадельки соусом. Накриваємо форму кришкою або харчовою фольгою. Ставимо розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять-тридцять хвилин. Готові фрикадельки зверху поливаємо вершковим маслом, щоб не утворилась плівка. Друзі, приготуйте з нами цю дуже смачну страву. Смачного! Ось і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і діліться цим роликом з друзями. Все, до зустрічі. Бувайте!